Вітаю в етері ТВА, телепередача «Суть справи», я її ведуча Аліна Рябко. Сьогодні говоритимемо про сімейні форми виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У нас в гостях тимчасово виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей Чернівецької обласної військової адміністрації Амалія Буза. Вітаю вас!
Доброго дня.
Насамперед, пані Амалія, розкажіть, будь ласка, скільки на Буковині дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування?
Ну, в загальному на обліках служби у справах дітей це у нас близько тисячі дітей. Дітей, які позбавлені батьківського піклування, дітей-сиріт. Також у нас, ну, забігаючи <laughs> наперед, можу розказати про те, що є близько шістдесяти дітей, які перебувають в закладах, це діти на повному державному утриманні. Більшість таких дітей – це старше десяти років і це діти з великих сімейних груп. Це можуть бути сімейні групи як двоє, троє, так і дев'ятеро дітей. На сьогодні у нас дійсно є така сімейна група, на яку, скажімо так, якій ми підшуковуємо батьків.
Зокрема, є декілька понять сімейних форм влаштування дітей. Йдеться про усиновлення, опіку, дитячих будинків сімейного типу, а так само патронатні сім'ї і прийомна сім'я. Так, власне, розкажіть, будь ласка, чим вони відрізняються? Насамперед, чим відрізняється усиновлення від опіки?
Усиновлення – це взагалі прийняття дитини на правах дочки або сина в свою сім'ю. Тобто повністю ви дитину приймаєте на правах біологічної дитини. Тобто всі права і обов'язки у вас юридично будуть вже закріплені офіційно. Тобто фактично це буде ваша дитина. Опіка – це здебільшого е, родичі дітей, які, е, наприклад, сталося так, що батьки або не можуть виконувати свої батьківські обов'язки, або е, це, ну, така сталася трагедія, дитина залишилась сиротою, то якщо здебільшого це родичі, це е, встановлюється опіка.
А, власне, що спільного та чим відрізняється прийомна сім'я між ем, дитячим будинком сімейного типу?
Відрізняється це лише кількістю дітей. Це в загальному це сім'я, яка хоче прийняти на виховання дітей.
А назва просто міняється з кількістю дітей, тому що якщо це прийомна сім'я, це чотири дитини. Якщо це дитячий будинок сімейного типу, це до десяти дітей разом з своїми біологічними неповнолітніми дітьми.
Тож, власне, хто може стати батьками-вихователями чи прийомними батьками, зокрема, які є вимоги до них?
Батьками-вихователями, прийомними батьками, усиновлювачами, опікунами може стати люба особа, яка має бажання, <laughs> в першу чергу, має офіційну роботу, яка не має судимостей, має відповідну житлову площу для того, щоб дитина проживала. Ну, тобто житлова площа – це не потрібно там дуже великих, це просто щоб дитина мала свою кімнату, місце для сну, ігор, розвитку, уроків, тобто щоб вона могла собі спокійно розвиватися.
Зокрема, як відбувається процедура? Розкажіть детальніше, куди звернутися, які документи, який пакет документів, точніше, необхідно зібрати для цього?
Насправді пакет документів, він, скажімо так, дуже простий <laughs> на сьогодні, оскільки половина з всього пакету документів – це здебільшого копії тих документів, які у вас наявні вдома. З таких документів, які потрібно зібрати, це довідки про судимість, яку можна на сьогодні вибрати з Дії, тобто це декілька хвилин. Довідка про стан здоров'я, це має бути на кожного члена сім'ї. Тобто ми все ж таки маємо знати, чи безпечно буде перебувати дитині, чи в сім'ї, якщо немає ніяких хвороб якісь. Якщо це одна особа усиновлює або подружжя, має, якщо одна особа з подружжя, то має бути згода іншого з подружжя. Документи про житло, це може бути так, як і право власності на житло, то так має бути, може бути і договір про оренду житла. Тобто це не обов'язково мати на право власності житло. Якщо є договір про оренду, це ніяк не перешкоджає. Ну, якщо це прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, це ще є е, така довідка про те, що немає боргових зобов'язань. Е, а остальне це просто копії паспорту ідентифікаційного, тобто це ті документи, які постійно <laughs> мусять бути з вами.
А наскільки довго тривала ця процедура?
Е, яка саме?
Власне, про обидві. Давайте розглянемо вже обидві, так.
<laughs> Прийомні сім'ї. Якщо ми говоримо про прийомні сім'ї Д Б С Т, все залежить взагалі від осіб, які вирішили. Тобто, наскільки Швидко вони зберуть пакет документів, подадуть його до служби у справах дітей. Це має подаватися, якщо вони проживають в сільській громаді, вони подають такий пакет документів до служби у справах дітей райдержадміністрації. То в кожному районі у нас Дністровський, Чернівецький, Вижницький є ще служба у справах дітей районна. Потім служба у справах дітей передає пакет документів, а також робить клопотання про проведення навчання батькам. Тобто всі сімейні форми виховання мають пройти навчання. Батьків вчать, як поводитись з дитиною. Все ж таки в дитини є свій, скажімо так, негативний досвід. І батьки в перший час вони з цим стикнуться, тому потрібно бути <laughs> готовим. І тому так на навчаннях е, навчають. Тобто, коли вже буде, коли особи пройдуть навчання, тоді вже переходимо до підбору дітей. І там же знову залежить все від батьків. Тобто, як становиться контакт, як діти підуть на контакт. Е, як тільки дитина скаже так, батьки скажуть так, тоді вже готується розпорядження про влаштування і батьки забирають додому. По часу це буває дуже різно у всіх. Одні можуть десь не так швидко зібрати пакет документів, інші всі швиденько збирають. Тобто, ну, плюс-мінус це, давайте так, місяці два.
Зокрема, говорячи про прийомну сім'ю та про будинки сімейного типу, скажіть, будь ласка, з якими труднощами зіштовхуються особи, які от хочуть створити сім'ю?
Мені здається, що по документам там, ну, не, не має би бути з цей. Можливо, що навчання так само. Приходять на навчання, у нас кожного місяця в області проводять навчання для прийомних, для усиновлювачів. Е, мені здається, що все ж таки проблема є таки в підборі дітей. <laughs> Тому що більшість все ж таки кандидатів хочуть одну-дві дитини більш меншого віку.
Зокрема, з яких підстав батькам-вихователям чи прийомним батькам можуть відмовити?
Е, ну, якщо батькам відмовляють, це на е, етапі подання документів. Тобто немає е, стабільного доходу е, офіційного, е, немає житла, немає, хоча житло це теж можна укласти договір е, оренди, е, судимість.
А в остальних, ну, або якісь переконання, які... Але, ну, якщо чесно, дуже мало сімей, яким насправді відмовили. Дуже мало, це, це майже <laughs> нікому.
Зокрема, якщо бувають такі випадки, якщо не враховувати, або ж якщо враховувати, що людина не має, от, до прикладу, судимості, тобто, якщо людині відмовили, чи може вона потім ще раз, до прикладу, зібрати пакет документів, ще раз подаватися і аби створити...
Е, дивіться, якщо вона е, не має судимості, е, я думаю, що це можна вирішити на, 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 перш, на першому етапі. Якщо людина ще, ну, люди думають, то тоді, звичайно, можна. Тобто не можуть бути це вже коли або е, у них була, наприклад, дитина під опікою, і з, під опікою прийомні сім'ї, можливо, були колись люди. І, скажімо так, у зв'язку з тим, що вони не виконували своїх обов'язків, то тоді, звичайно, може бути відмова.
Скільки на Буковині дитячих будинків сімейного типу загалом?
Загалом у нас на сьогодні є п'ятнадцять дитячих будинків сімейного типу, п'ятдесят дві прийомні сім'ї і близько двісті двадцять дітей до них влаштованих.
А скільки дітей можуть бути влаштовані у дитячі будинки сімейного типу? Яка максимальна кількість?
десять.
До десяти дітей.
Якщо у батьків-вихователів немає е, своїх біологічних дітей до вісімнадцяти років, то десять. Можливі винятки, але <laughs> винятки, якщо це велика сімейна група.
Які саме? Зокрема, скажіть, будь ласка, над якими дітьми можна встановити опіку, яких можна всиновити?
Опіку можна встановити над всіма дітьми, які позбавлені батьківського піклування, дітьми-сиротами. Е, усиновлення трошки е, воно інше. Е, для того, щоб дитину усиновити, дитина має бути або сиротою, або е, батьки, або, е, якщо це, наприклад, мати одинока, саме позбавлена батьківських прав. Е, тоді таку дитину ставлять на облік з усиновлення, і тоді таку дитину можна усиновити. Наприклад, є такі, е, якщо опіка, це може бути, коли дитину відібрано без е, позбавлення батьківських прав. Тоді таку дитину можна влаштувати під опіку, в прийомну сім'ю, в дитячий будинок сімейного типу.
Хто може бути опікуном, а хто усиновлювачем?
Це ті самі люди.
Ті самі ж вимоги.
<laughs> Ті самі, ті самі абсолютно до всіх сімейних форм. У нас одні ті самі вимоги, тобто це несудимість, це е, якщо немає заборгованості, якщо мають ну, стан здоров'я належний, тому що буває таке, що батьки не проходять по По якимось критеріям, але в основному це одні вимоги до всіх, і просто здебільшого опіка – це саме для родичів.
Зокрема, чим відрізняється усиновлення та оформлення опіки від попередньо розглянутих нами сімейних форм виховання?
Ну, усиновлення – це е, рахується, що прийняття на правах сина і дочки е, в сім'ю. Тобто юридично дитина буде за це е, батьків твоєю. Е, опіка – це коли здебільшого це опіка родичів е, над дитиною, яка залишилась без батьківського піклування. Прийомна сім'я – це так само сім'я, яка виховує дітей.
А сама процедура мається на увазі?
Е, Процедура усиновлення відрізняється, оскільки там є черга з усиновлення. Тобто, здебільшого, так як батьки на усиновлення, батьки бажають дитину меншого віку, створюється черга відповідно до дати постановки на облік. І коли, наприклад, в місцевій службі або в службі райдержадміністрації з'являється дитина, то таку дитину пропонується перших по черзі е, усиновлювачем. Якщо відмовляється, йдемо далі по черзі.
Так само, кому за законом заборонено бути опікуном, а також усиновлювачем.
Е, це особа, яка не має доходу офіційного, це особа, яка має судимість. Е, тобто вони абсолютно всі вимоги як до прийомних, як до опікунів, як до усиновлювачів, як до патронатних вихователів, вони одинакові. В основному це судимість, висновок про стан здоров'я, довідка від психіатра-нарколога. Тобто це з основних документів, які можуть відмовити, якщо є, ну, негативний такий.
Також хотілося б приділити дещо увагу саме патронатним сім'ям. Розкажіть, будь ласка, чим ця форма виховання відрізняється так само від попередніх, зокрема, які діти можуть бути влаштовані під патронат?
Патронат – це взагалі не є сімейна форма, це послуга саме, яка надається дитині. Це якщо дитина залишилась без батьківського піклування, тобто або дитина знайдена, або дитина залишена в пологовому, або дитина, батьки дітей не можуть виконувати своїх обов'язків у зв'язку з станом здоров'я. Тобто для того, щоб дитину не віддавати саме в інституційний заклад, зараз є такі сім'ї патронатні, які можуть взяти до себе тимчасово дитину, це на сьогодні три-шість місяців, до подолання батьками своїх
Труднощів, можливо.
труднощів. Так. Така форма оплачується. Вона на сьогодні дійсно з першого липня. Оплачується досить добре. <laughs> Це три мінімальні заробітні плати для патронатного вихователя і ще плюс одна мінімальна заробітна плата для помічника. Так само вони проходять навчання і потім підписують з громадами договір про надання послуг. І коли вже підписується договір і трапляється така ситуація, коли дитині потрібна буде допомога, тоді влаштовується таку дитину в сім'ю. Не завжди це діти, яких відібрали від батьків. Така послуга, вона може бути, наприклад, якщо є опікун, і там здебільшого опікуни це у нас або бабусі вже більш похилого віку, які щось сталося з батьками, вони забрали до себе онуків. Потрібно прилікуватись, потрібно це. Дитину не мають де залишити. Вони можуть написати таку заяву про влаштування до патронатного вихователя. Також, наприклад, у нас був випадок на початку війни, коли мати приїхала, вони самі з Дніпропетровської області, чоловік її на той момент служив. Їй просто потрібно буде, було поїхати додому, подивитись, в якому стані житло. І вона не хотіла забирати дитину, оскільки вона не була впевнена в безпеці. І тоді вона залишила в сім'ї патронатного вихователя там на деякий час. Вони постійно зв'язувались,
Були на зв'язку, так.
відеозв'язки, да, були на зв'язку, аудіо, відео, тобто вони постійно зв'язувались. І так, потім мама приїхала, забрала дитину, тобто все нормально. Для того, щоб не залишати в будинку дитини, в притулках, в центрах, в якихось інших закладах або на якихось незнайомих людей, які можуть щось не те зробити з дитиною, краще все ж таки, з, щоб були такі патронатні сім'ї, і, які можуть надати і кваліфіковану допомогу, і вони навчені, як спілкуватися з дітьми.
Тобто в патронатну сім'ю здебільшого можуть потрапити ті діти, чиї батьки опинилися у складних життєвих, можливо, обставинах, так, протягом певного часу.
Так. Так, це три-шість місяців.
Ну, під час воєнного стану це може бути продовжено, якщо там є якась необхідність по документам або з інших причин, то може бути продовжено.
Тож на цьому ми завершуємо. Це були усі питання, які ми встигаємо обговорити. Нагадую, говорили про сімейні форми виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У нас в гостях була тимчасово виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей Чернівецької обласної військової адміністрації Амалія Буза. Дякую вам.
Дякую вам.
Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.